Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо з особистого життя і дивимося кілька питань. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? М. Воно у вас швидко змінюється, щось буде відпадати, щось просто буде завершено, от просто, от, знаєте, все, більше чогось в вашому житті не буде. Давайте, що ж ви будете тут втрачати, чого не будете втрачати і чим завершиться у вас. Давайте так. Дійсно, буде якась ситуація закрита цілком і повністю, бо якісь фантазії відпадуть. Ви не втратите спілкування з королевою жезлів. Така, знаєте, дуже дієва жінка, і для когось жінка з такими, ну, може бути і відьмою по життю, ну, в, в гарному, в доброму сенсі. Може бути просто от такою, знаєте, дуже активною жінкою по життю. А що ж будете втрачати? Взагалі-то будете втрачати от чиєсь засудження, чиюсь таку, знаєте, поведінку, коли людина ну, от як результат якоїсь дії. От ви це вже втратите, бо просто відійде від вас ця тема. Вона просто цілком і повністю буде закрита. Це, це як, наприклад, якісь підсумки підводяться, і от вас або вас просто внутрішньо мучить те, що вам треба щось, ну, як підвести десь рисочку таку і крапочку поставити, або це просто хтось вас мучить отакими своїми висновками. Ну, це ви втратите все ж таки, оце від вас відходить. І тут не буде більш ніяких фантазій, ви будете знати так, як є. Давайте далі. Сфера кохання. Що вам треба знати у вашій сфері кохання? Ага. Оце отут будуть висновки зроблені. Дивіться, е, сфера кохання.
Тут буде якась така ситуація, в якій ви дуже активно будете діяти. Ви не будете вже затягувати час, ви не будете, знаєте, замовчувати ситуацію, ви просто будете активно діяти і будете робити ті самі висновки, бо, ну, все ж таки, скільки ж можна. Знаєте, ви як, як нібито в якийсь момент як запалюєтесь через певну людину, через певну ситуацію, просто як хапаєте ситуацію в свої руки. Так, а ну, всі розійшлись, я зараз всім розкажу, як це буде далі. От з таким настроєм. Ну, просто будете до ладу щось доводити. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Тут якісь його правила. Давайте так, тут дві ситуації. В одному випадку правила цього чоловіка, вони будуть закриті цілком і повністю, як непрацюючі правила. І це буде гарно, і він буде радіти. Для когось його правила будуть кимсь під сум поставлені і будуть перекриватись заради, знаєте, от коли людина поводить себе так, бо знає, що хоче собі покращення в житті, а як у нього там буде, байдуже. От для когось так. Це просто от як вибір а, людини. Ну, тут що він буде обирати, що той, хто з ним буде взаємодіяти, теж буде обирати. Далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Ага, тут така жінка. Вона сама як чоловік. І вона так, знаєте, хапається за ситуацію. І після її взаємодії з чоловіком у чоловіка сильно-сильно поменшає грошей на її якісь забаганки. Дивіться, якщо це ви, то ви будете щипати його з усіх боків. Якщо це якась інша жінка, то гарно було б його попередити, що після спілкування з нею він побіднішає. А зараз він в, в, в такій, знаєте, ну, Ситуації, коли ви, він імператор, він керує світом, як то кажуть. В нього в руках всі важелі, які тільки можна собі уявити. Але він, знаєте, він трошки замріяний, і з ним можна робити, що хочеш. Так. Далі. Робота. Що вам важливо знати у вашій роботі? Що важливо знати в роботі? Угу. Так, ну у когось тут завершення, е, таке, знаєте, якась складна ситуація, яка вас просто от як жахала, страхів тут було багато, і, бо і як нібито все зупинилось. І нібито, знаєте, вам треба якісь результати, а які там результати взагалі нема ніяких дій. Це завершується. І завершується насправді непогано, може навіть для когось з вас і неочікувано непогано. Отак показано. <clears throat> Далі. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Гроші приймайте, і задоволені такі будете, і ви вже знаєте, на що їх витрачати. І навіть хтось з вас знає, що і, ну, як дитині щось будете купляти. А знаєте, для когось з вас, згадайте, що внутрішньо у вас теж є дитина. І побалуйте свою внутрішню дитину. От приймайте себе таким, такою, як ви є. І пам'ятайте, що балувати себе іноді – це гарно, це непогано, і це не треба засуджувати ані в собі, ані в комусь іншому, бо так правильно, так для вашої психіки правильно поводити себе. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Ну, від дуже такого зважування, витрачати чи не витрачати, їхати, витрачатись на дорогу, наприклад, чи ні, купляти чи не купляти. Ну, от таке, знаєте, зважування, коли ви Ну, якось себе можете навіть як обманювати в тому, що ви планку занадто високо собі ставите в якихось ситуаціях. От від такого відмовляйтесь. Знаєте, так більш для себе, до себе м'яко ставтесь. Не, себе, не треба себе так дуже, аж дуже-дуже в таких жорстких рамках тримати. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, що вам там завтра не уникнути. Завершення, справедливого завершення, повного завершення якоїсь е, ситуації, з якою довго працювали, може швидко працювали, у кого як, ви різні. Це я так навіть собі нагадую, що ви різні. У когось дійсно буде швидко зроблена якась ситуація, у когось, ну, як пройшов час, і ви все ж таки щось десь крапку ставите. Таку, знаєте, гучну крапку, щоб ні в кого не було питань, а може це кома. Ні, у вас буде крапка, все. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада. Угу. Бережіть хтось гроші, вони у вас будуть, ви їх заробите знов. Але дивіться, тут може бути якась ситуація, як дитина е, буде щось просити. Це не внутрішня ваша дитина, це просто дитина. А в дитини насправді такого вже там аж п'ять штук є, ну майже такого може. І от в цей день вам не треба піддаватись проханню вашої дитини, як би вона, ну, от, знаєте, поясніть дитині, що м- подивись, у тебе ж все це є. От нащо витрачати ще на щось, ну, подібне. Бо показана ситуація, в якій, знаєте, дитина швидко буде перемикатись на щось інше. Ну, це як, знаєте, купляєте якусь там іграшку, дитина швидко погралась і надоїло, потім воно валяється, як ті п'ять, які вже є. І це просто як можна буде відволікти дитину, перемкнути увагу на щось інше, і це швидко забудеться. От така порада для когось з вас від вищих сил. Якщо це вам не підходить, якщо для вас, може, там тема дітей не актуальна, то просто знайте, що для вас нема ніякої поради на цей день, ви з всім ви впораєтесь Взагалі легко і жодних питань у вас там особливих таких не буде виникати в цей день. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в життя, гарних людей вам в життя. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока.